Ми вистоїмо і дамо собі раду, і дамо Росії так в чоло, що вона більше не підніметься. тридцять з лишнім літ в концтаборах вивчив їхню психологію. Це люди, які не признають ні совісті, ні честі. Кажуть, о, погана наша Україна. Дійсно, я згідний, погана, не така, як за яку ми думали, за яку ми боролися і, і по сьогоднішній день думаємо. Але хто винен? Ми! Ніхто інший не винен. Які ми, така наша держава.